Осінь дві тисячі чотирнадцятого – початок активних бойових дій за Донецьке летовище.
С двадцать восьмого сентября начал, начались самые массивные бои. Обстрелы, в принципе, вообще не прекращались круглые сутки. Бывало такое, что мы за сутки могли по три-четыре раза выезжать на Пески. Мы там загружали боекомплект, заправлялись.
Десятки загиблих і полонених. ДАП перетворився на символ війни.
Нет, туда! Под светло! Сейчас нет.
Але є інша сторона медалі. Дехто, кому вдалося вціліти, мають розрахуватися з державою. Виявляється, військовий обов'язок може перетворитися на борг із шістьма нулями.
На меня сделали начет на один миллион двести восемьдесят тысяч за то, что я, э, ну, как говорят, втратив эти пулеметы в Донецком аэропорту.
Віталій Левковський, капітан Збройних сил України, командир п'ятої роти другого батальйону сімнадцятої танкової бригади. Два роки в гарячих точках на сході країни. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Нині продовжує воювати в зоні АТО і виплачувати гроші за втрачене у боях озброєння.
Пулеметы все, на, которые находились на технике, они просто выходили со строя. Приходилось с подбитых машин своих, те, которые были выведены со строя, перес-, перекладывать на другие. То есть вот такое все, круговорот шел, там просто уже никто не следил, где что, оттуда сняли, туда поставили. Остальное, ну, заносили просто в терминал в новый и слаживали м, на кучу.
Про це вже за мить. Та спершу, як все починалося. У вересні чотирнадцятого танкову роту Левковського закріпили за дев'яносто третьою бригадою, яка захищала Донецький аеропорт. Фактично одразу командир роти вступив в танкову дуель із ворогом.
Бой был очень интенсивный, то, м, до такой степени, что ихняя техника, два танка выезжала уже на, на взлетную полосу. Просто уже, ну, было безвыходное положение. И примерно с девяти часов утра я как раз туда выезжал на боевое дежурство и был об-, был обстрелян двумя танками. То есть там погиб мой механик-водитель Денис Соколов, Соколовский. Вот. Ну, я получил в это время ранение.
Пораненого командира вже вночі доправили до шпиталю. Його бійці продовжували воювати двадцять чотири години на добу, постійні бої.
Если танки выходили из строя, то мы подтягивали их ближе к неопасной зоне, ну, к терминалы, там, до терминалов. Там уже смотрели, что рабочие. Разбитые уже были те пулеметы, что там, я знаю, от перегрева даже у одного ствол вот так согнулся. Там такое творилось в суматохе, вот это крики раненых, крики этих. Туда-сюда бой шел.
У нас была комната, там, где лежало это, эти пулеметы, оружие, боеприпасы и все остальное.
Комната это где находилась?
В аэропорту, в новом терминале. Танк подбили, приехала девяносто третья бригада, их ремрота, офицеры, военные. Другой нам танк пригнали. Некоторые пулеметы, радиостанции уходили с подбитыми танками, некоторые было вот этой комнате.
Пізніше у цю так звану кімнату зі зброєю влучив ворожий снаряд.
В такой суете просто контролировать кусок железа было не до того, спасали человеческие жизни.
Тим часом у Кривому Розі.
Когда я был ранен и уже был с госпиталя отправлен на реабилитацию в часть. Я приехал, еще руки еще были перебинтованы, и написал рапорт на реабилитацию. После этого, ну, прошла неделя, рапорт мы не подписывали. Да, я позвонил на горячую линию в... Ну, я, честно, не знал тогда, что это администрация президента, мне просто дали номер, и все. Я позвонил, мне сказали, да, помогут, и все. Сказал, что вообще, что он меня посадит. Говорит, мыль, э, мыли руки для наручников.
І ось, власне, про кого мова. Командир військової частини полковник Сергій Литвинов.
Литвинов Сергей Петрович просто поставил задачу товарищу подполковнику Кваше провести расследование так, чтобы меня наказать и наказать э, командование моего батальона о том, что они, ну, можно сказать, не усмотрели, не досмотрели. Потому что по ихнему расследованию там ясно, что они должны были приехать ко мне туда или в аэропорт, или где я находился по территории той. Приехать, проверить оружие, технику. Вот так вот. Они этого типа не сделали.
Простіше кажучи, командування батальйону, яке було у Маріуполі, мало якось контролювати озброєння у Донецькому аеропорту. Так само і капітан Левковський, котрий перебував у шпиталі, мав стежити за кулеметами свого підрозділу.
Це справа шита білими нитками.
Колишній речник АТО Олексій Дмитрашківський звертає увагу на недоліки так званого розслідування.
По-перше, техніка має бути закріплена за особовим складом наказом командира частини, він відсутній. Відсутні елементарні дефектувальні відомості по прийому техніці та озброєння. Наказ про закріплення не тільки техніки, але й озброєння має бути. Це командира частини наказ.
А ще проігноровано факт, що танкова рота під час бойових дій перебувала в юрисдикції дев'яносто третьої бригади.
Техніка, яка перебувала в зоні Донецького аеропорту, була пошкоджена. І, наскільки відомо з цього розслідування, вона була виведена в різні терміни від зони аеропорту, але жодного слова про те, що складена відповідна акт про пошкодження техніки, цього немає ніде.
Хто мав ці акти складати, якщо
Командир роти був відсутній.
За нього е, призначається особа, також наказом командира, або людиною, е, до яких вони були прикомандировані, так як мені відомо з акту розслідування, що вони були прикомандировані до дев'яносто третьої бригади.
І як наслідок такої абсурдної справи.
Была догана, и они получили, положили по окладу, то есть где-то по две тысячи примерно каждый. То есть командир батальона, зампотех батальона и начальник штаба. На меня сделали начет на один миллион двести восемьдесят тысяч за то, что я втратив эти пулеметы в Донецком аэропорту. В прошлом месяце тысяча триста и в этом где-то две тысячи.
А тепер проста математика. Судячи зі щомісячних відрахувань, а це близько двох тисяч гривень, капітану Левковському знадобиться понад п'ятдесят років, аби сплатити так званий борг перед державою. Ну як вам таке? За відповідями, люстратор приїхав до військової частини, що у Кривому Розі. Поза камерою від замполіта бригади підполковника Кордіяки дізнаюся цікаві факти.
Начальником Генерального штабу призначено проведення розслідування по цьому факту. Проводить його військова служба правопорядку. Їм продовжили проведення це розслідування, по-моєму, до кінця цього місяця. Ну, я не говорю, ну, приблизно так. Тобто вони з'ясують, наскільки об'єктивно чи не об'єктивно було зроблено це нарахування.
Оце вони зараз тільки взялися, так?
Це вже після, скажімо так, звернень інформації в пресі, звернення дружини капітана Левковського до міністра оборони.
У військовій частині не приховують. Захмарний борг повісили на капітана Левковського фактично без суда і слідства.
Фактично цей позов по майнове стягнення мав би подати в процесі, ну, або досудового розслідування, або вже під час судового засідання представник частини. Якщо там вийшло, що він не підпадає під кримінальну відповідальність, тоді притягати до матеріальної.
А ще, виявляється, після такого резонансу один кулемет таки знайшли у дев'яносто третій бригаді. Та це нічого не означає. У військовій частині мене переконують, списати зброю практично неможливо. Де-факто у нас війна, де юре діють закони мирного часу.
Це взагалі на рівні командирів все можна визначити. Вирішити це питання елементарно. Зізвонюються два командири і кажуть: Коля, Вася, у мене так і так техніка, яка була в тебе, в такий-то період була знята з них озброєння, давай перевіримо, зробимо інвентаризацію і перевіримо. Мені здається, що просто товариша Левківського намагаються знищити.
Хто саме?
Ну, хто надавав наказ? Командир частини.
І це не порожнє припущення. Після зустрічі з люстратором на капітана розпочався шалений тиск. Віталій Левковський передав нам аудіозапис телефонної розмови, як він стверджує, із командиром військової частини Литвиновим. Ви маєте це чути.
У тебя там еще автоматов чуть-чуть не хватает, тут мне только что занесли ведомость. Ты в курсе или нет?
Чуть-чуть?
Ну да. Тебе плюсовать это или отминусовывать, или пока не трогать? Я так понимаю, если вы вызвали телевидение и решили через это все прокрутить, э, то тогда как бы мы пойдем по пути другому. Ты про криминальную відповідальність за втрату зброї знаешь?
Я знаю, товарищ полковник, но зброя була втрачена в Донецком аэропорту.
Вы же с этим журналистом общаетесь?
Да, я общаюсь.
Рекомендую, допустим, да, ма- маленькая моя такая вот э, последняя, скажем так, пока этот ролик еще не вышел, да, рекомендация такая, чтобы результат вышел, ну, допустим, это издержки нашего законодательной базы. А не так, что, допустим, вот э, Левковский хороший, а Литвинов дурак, понимаешь? Вот важно, чтобы этого не было.
Коментарі тут зайві. Я особисто звертаюся до міністра оборони Степана Полторака розібратися у цій ситуації та взяти під особистий контроль. А ще звертаю увагу головного військового прокурора Анатолія Матіоса на зібрані нами факти. Просимо вас організувати об'єктивне і справедливе розслідування. Люстратор надасть всі зібрані матеріали щодо цієї справи та аудіозаписи, на яких зафіксовано тиск і навіть шантаж капітана Левковського з боку командира військової частини полковника Сергія Литвинова. Зі свого боку ми обов'язково простежимо за цією історією.